Отак натягнути очі, отак підтягнути обличчя. Які б техніки наймодніші не використовували, результату ми не досягнемо. Відправляйте пацієнтів до імунологів, алергологів, дуже багато ологів. Це все нам дасть змогу зрозуміти, чи зможемо ми йому дати той результат, який він хоче отримати саме від нас. Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна і я є викладачем школи косметології Art of Beauty. Сьогодні ми з вами поговоримо про все та ні про що, як то кажуть. Золотий стандарт, з чого починати корекцію нашого пацієнта. Я б могла вам сказати вже, що ми починаємо з запиту, який нам дає наш пацієнт, але це, напевно, що буде не зовсім правильно. Чому? Тому що запит, а вже ж сто відсотків ми зобов'язані почути. Ми зобов'язані пояснити, чи цей запит ми можемо виконати, чи це буде гармонійно на обличчі нашого пацієнта. Тому, напевно, золотий стандарт – це дуже довго та дуже ретельно збирати анамнез. Тому що в залежності від того, чим хворіє чи не хворіє наш пацієнт, що приймає чи не приймає на даний момент, які у нього є дефіцитні стани, це все нам дасть змогу зрозуміти, чи зможемо ми йому дати той результат, який він хоче отримати саме від нас. Тому перший етап – це збір анамнезу. Ви зобов'язані питати алергостатус, ви зобов'язані питати, що саме зараз приймає наш пацієнт, тому що якщо у нашого пацієнта не закриті взагалі дефіцитні стани, а я маю на увазі дефіцитні стани заліза, білка, вітаміну Д, магнія, цинку, вітаміну С, вітаміну А. Це можуть бути дефіцитні стани або гормональний збій якийсь, то що б ми з вами не робили, які б препарати ми з вами не брали, які б техніки наймодніші не використовували, результату ми не досягнемо. На що ми ще повинні звертати увагу? Зараз ми живемо в такий час, коли майже всі наші пацієнти приймають антидепресанти. Це, на жаль, крадії результату. І як би ми з вами не намагалися зробити гарно і правильно, вони все одно вкрадуть результат, який ми можемо дати нашому пацієнту. Тому, любі косметологи, любі пацієнти, почуйте мене, будь ласка, якщо ви приймаєте антидепресанти або якщо ваш пацієнт приймає антидепресанти, то ви зобов'язані з цим пацієнтом працювати інакше. Ви зобов'язані по-іншому його консультувати. Тому що, якщо ви приймаєте такі медикаменти, косметолог не може вам гарантувати пролонговану дію від ботулотоксину, або від контурної пластики обличчя. Не тому, що він не хоче вам дати цей результат, а тому, що ну, це логічно. Тому не бійтеся про це говорити і не бійтеся про це питати. Потім, так, запит пацієнта. Якщо наш пацієнт хоче отак натягнути очі, отак підтягнути обличчя, і ви як косметолог кажете, так, а вже ж я це все зроблю,
Буде зроблено.
аплодисменти, приходьте до нас і навчіть нас, як так можна зробити. Тому що, на жаль, контурна пластика, чи косметологія, чи ботулінотерапія, чи колагеностимуляція, не має значення, що це е, не хірургія. Ми не можемо так робити. І якщо ви обіцяєте це зробити вашому пацієнту, або ви справді знаєте якийсь сакральний секрет, який, будь ласка, розкажіть нам, або ви його просто обманюєте. А якщо ви його обманюєте, то ви просто, ну, псуєте репутацію не тільки собі, а ще й вашим колегам. Тому, якщо запит у вашого пацієнта не відповідає кваліфікації косметологічній, тоді не обіцяйте цього. Поясніть, що ви можете зробити, що ви можете дати, який саме результат отримає пацієнт після ваших рук, а де ви вже не можете спрацювати, і тоді ви відправляєте пацієнта до хірурга, співпрацюєте адекватно з хірургами, не боїтеся їх, не треба думати, я відправлю до хірурга і все, я втрачу пацієнта, я втрачу гроші. Ні, ви не втратите гроші, ви собі підвищите кваліфікацію, статус, вашу репутацію підвищите, плюс якість шкіри – це завжди робота тільки косметолога. Хірург ніколи не зробить щось з якістю шкіри. Він може відрізати зайву шкіру, але з якістю шкіри він ніяк не попрацює. Тому не бійтеся, будь ласка, співпрацювати з іншими спеціалістами. Відправляйте пацієнтів до ендокринологів, відправляйте пацієнтів до гастроентерологів, відправляйте пацієнтів до імунологів, алергологів, дуже багато ологів. От відправляйте до них, якщо ви бачите, що пацієнт цього потребує. Не треба просто йому зробити губи і відправити його додому, коли у нього дуже багато проблем і ви можете допомогти йому вирішити ці проблеми. Третій етап такого золотого стандарту – це адекватність виконання процедур. Це залежить від ваших знань, навичків, від вашого критичного мислення. Якщо ви будете це робити адекватно, тоді ви будете отримувати адекватні результати, ваш пацієнт буде задоволений, ваш пацієнт буде схожий на людину, яку ви просто покращили, а не змінили і перетворили її в, не знаю, в героїню субстанції.
Все гаразд.
У мене все гаразд.
Тому збір анамнезу, робота зі сумісними спеціалістами, адекватність вашої роботи. Напевно, ось три критерії, які допоможуть вам бути лікарем, бути спеціалістом, бути косметологом, а не просто бути людиною, яка вчора продавала вікна, а сьогодні вона вже всіх колить підряд. Ну, це не круто. Тому думайте, навчайтеся, навчайтеся постійно. І з кожним роком, коли ви будете більше практикувати, буде більш страшно. І це нормально. Тому для того, щоб побороти ваші страхи, хоча б почати їх бороти, ми запрошуємо вас до нас в школу косметології Art of Beauty, де ми вчимо вас не тільки колоти, а ще й думати, мислити. Теорія – це теж дуже важливо, тому що ви зобов'язані вміти відповідати на всі запитання вашого пацієнта. А для того, щоб вміти на них відповідати, треба не тільки вміти колоти, а ще треба отут мислити, думати та розуміти. Тому ми вас запрошуємо, ми завжди відкриті. Welcome і всім гарного дня!